Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні я приготувала неймовірно смачні курячі крильця. Для того, щоб замаринувати крильця, мені знадобилось самі крильця, в мене тут 1 кг, чорний мелений перчик, сіль, суміш перців. Більше нічого додавати не треба. Для заправки 2 столові ложки меду, 2 столові ложки кетчупу лагідного, 2 столові ложки апельсинового соку, не обов'язково, 1 столова ложка гірчиці, 2 зубчика чеснику, 2 столові ложки соєвого соусу. Зараз підготую крильця. Розрізаю їх навпіл. У велику каструлю викладаю крильця. Зараз я їх посолю, поперчу, поставлю суміш перців, більше нічого додавати не потрібно. Ви ставте там сіль, перець за своїм смаком. Я поставила 1 столову ложку солі без горки. Зробила їм масажик, накриваю кришкою і відправляю на 1 годину маринуватися. Є два варіанти, як можна запікти крила до такого стану, як нам потрібен. Перший – це аерогриль, це буде швидше. Другий – це духовка. Якщо ви будете робити так, як я в духовці, то обов'язково потрібно їх викладати на отаку сітку. Деко в цьому випадку не підходить. Виклала крила, відправляю в духовку розігріту до 200 градусів на 1 годину. Але в мене духовка електрична, ви дивіться по своїй духовці. Якщо у вас є в духовці функція конвекції, обов'язково її вімкніть. Поки крильця смажаться, зроблю заправку. Поставила мед, соєвий соус, кетчуп, гірчицю, додала сік апельсину, все ретельненько перемішала, вичавила часничок, знов все ретельно перемішала, заправка готова. До речі, сок з апельсину можна замінити 1 столовою ложкою соку лимону. Дивіться, ось до такого сухого ззовні стану мають запектися крила. Вони ззовні сухі-сухі, а всередині вони залишились соковитими. Тому для запікання і потрібна ця сітка, бо на деко вони такі не вийдуть, навіть якщо їх перевертати. Поставила заправку. Якщо у вас є кунжут, посипте їх зверху кунжутом, нема, то нічого страшного, це не обов'язково. Перетрушуємо, викладаємо і насолоджуємось. Зараз покажу вам, які вони всередині. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, вашу вподобайку та не забувайте підписуватись на мій канал і залишайте ваші коментарі. Попереду ще багато смачних та корисних рецептів.